Коротше, я оттуда бахнувся, отам, от де зараз Антон монтує кондиціонер. Це ми привезли новий зовнішній блок на заміну того, що впав. Той, що впав вже, дякую компанії Haier Україна, Haier Aircon Україна, вже відремонтували. Побачимо, чи продам його зі знижкою, чи змонтую його собі. Я давно хотів вже новенький кондиціонер, а тим паче Haier tibioinverter – це непоганий доволі варіант, який буде працювати до мінус 20 на охолодження. Ну і тихенько буде працювати, там є тихий режим, система самоочистки. Ну, не про це річ. Монтуємо зовнішній блок заново на кронштейни для даху. Отак це виглядає. Воно наша магістралька, зроблено отвір бутілом. Спеціально, щоб нічого не протікало. Пізніше трошки вилізу на кришу, познімаю для вас, як то що. Симпатично дуже вийде, трошки там дренажик ми направимо в ринву. Ринву замінимо, яка зламана, воно вона проломилася і драбина моя впала, воно видно. Ринву ми виріжемо, знімемо, вона там знімається, вже знімається, тоді не знімалася, вже знімається. Ринву демонтуємо, поїдемо, купимо нову, змонтуємо заново. Так, монтуємо кондиціонер від компанії Haier, модель tibioinverter. Початкова лінійка інверторних кондиціонерів, яка працює на охолодження і також на обігрів з підігрівом піддону зовнішнього блоку до мінус 20 градусів зовнішньої температури повітря. Імпровізований операційний стіл, пилісос, підстилочка, щоб було все чистеньке, все обережно, охайно. Монтуємо зовнішній блок. От десь там на даху, або тут, або тут побачимо, де вийде, де зручно. Якщо що, є чорна бандажка і чорний бутіл, і біла бандажка, і білий бутіл. Побачимо. Зараз дійдемо до криші, до даху, зробимо отвір наскрізь і побачимо, як ми будемо монтувати зовнішній блок. Так, електрику проведемо або від цієї розеточки, або від цієї. Побачимо, як зручніше буде. Ну, побачимо як. Отвір є, там далі йде у нас паробар'єр, утеплювач і дах. Будемо сверлити. Чому відступили таку відстань? Тому що наші труби при розміщенні такому внутрішньому блоку необхідно вивернути в іншу сторону. Ну і також мені хоча б сантиметрів 10 необхідно для під'єднання. Є такі випадки, що люди просто-напросто обрізають тут, паяють і заховають то все в стіну. Ну, ми так не ризикуємо, да? Ну, то може бути дуже неблагодатне діло. Тому ми з'єднання залишаємо ззовні для того, щоб воно було в зоні доступу. Продовжуємо працювати. Двері зачиняються. Так, зараз будемо замазувати бутілом, покажу вам, що ми там намайстрували. Це вже, мабуть, довгеньке відео вийшло, але все одно показую вам нашу роботу. Оце кронштейн спеціальний для даху, він має змінний кут.
Так, магістралька 5 метрів. Чорна бандажечка, щоб не виділялася дуже на фоні даху. Ярик замазує то все бутілом чорного кольору. А всі саморізи, які крутилися, значить, зверху прес-шайба. Як би її показати? І знизу там теж прес-шайба, тобто воно підставлено, от бачите? Знизу прес-шайба, зверху прес-шайба, щоб не протікало нічого. Ну тут косячок є, звісно, тут прийшлося обрізати болгаркою, да. Це мінус. Лівою рукою я не вмію різати, намагався і таке, коротше. То болгаркою відрізав косяк. А з приводу кондиціонера намагаємось зробити тут. Обріжемо так, щоб воно не лежало в ринві, не лежало. І одінемо захист від комах, щоб туди нічого не лазило. Ця штука кріпко, така штука, кронштейн бомба. Та й, в принципі, робота бомба, але дуже важко в плані, не фізично важко, муторно. Дуже багато всякої муторної роботи. Там закріпи, тут укріпи, там перевір, там зарвір. Тобто така муторна, муторна робота, щоб воно вийшло якісно. Віброгасники будуть під це в комплекті йдуть до кронштейну. От знизу прорезинено, видно? Знизу теж там прорезиночка стоїть. Тут додали шайби, бо гроверів не йде в комплекті і воно трошки тіліпається. То подобавляли шайби, щоб воно не рухалося. А італіянцям треба сказати, щоб гровера хоча б по два штучки на кожен болтик клали. Або якусь прес-шайбу, якусь іншу. Ну що, Яричок, буде діло.
Огонь вообще, я тебе кажу.
Огоніще. Спеціально замінили білий бутіл, да.
Робив не как для себя, блін, а робив за гроші роблю.
Да, за гроші. Білий бутіл замінили спеціально на чорний. Ну, бо чорний тут не піде. Піде білий, он, бачите, міняв. Коротше, якось так. Вже тут майже стрім чуть ли не знімали. От такий у нас будинок, ми стоїмо на даху. Тобто це дах, це типу був колишній басейн. Це вже, мабуть, на третьому поверсі ми працюємо, висота третього поверху. Такий будиночок у нас.
Ситуацію зробив.
Все, порядок, молодець, дуже гарно.
Треба не вимазати дах.
Взагалі була ізначальна ідея початково там змонтувати, але ми потім зрозуміли, що ми просто не випрямо туди кондиціонер просто-напросто. І обв'язатися немає за що. Разве що кріпити туди якісь розтяжки. Ну, коротше, то ту ідею залишив. А ну дай подивлюся. Ой, гарно. Все.
Я тебе кажу, робив не как для себя, а на совість робив.
А для кого? На совість. Ми завжди робимо на совість.
Давай.